Біфрен, заспокойся і працюй. Разом переможемо.
Іван Франко був першим українським письменником, який почав заробляти на життя саме своїм письмом. За сорок років активної творчої діяльності він написав приблизно шість тисяч творів, тобто практично кожні два дні письменник створював щось новеньке. В дитинстві Іван Франко був дуже непосидючим і допитливим, називав себе лісовою душею, розмовляв з деревами і тваринами, але водночас був дуже домашнім, багато допомагав батькам по господарству і вже зі школи почав заробляти перші гроші, підтягував однокласників у навчанні. Франко закохувався багато разів, хоча часто свої почуття висловлював лише на папері. А от одружився з письменницею Ольгою Хоружинською не через кохання. Сам письменник зізнався, що шлюб більше символічний та концептуальний, бо в одну сім'ю з'єднали дві половини України – Галичину та Наддніпрянщину. А ось на саме весілля, за переказами, Франко спізнився. Поки наречена і гості чекали, він сидів у кабінеті батька нареченої і захоплено переписував зі старої книжки рідкісного вірша. У шлюбі народилось четверо дітей. Родина довго жила в орендованих квартирах і лише в сорок шість років Франко з дружиною купив власне помешкання. Вдома у них завжди був справжній зоопарк. Від котів, собак, черепах до бузька зі зламаним крилом. А у підвалі жили кролики. Кажуть, навіть сусід Михайло Грушевський часто скаржився на невихованих собак Франка, буцім заважали спати і працювати. Франко вірив в здорове тіло, здоровий глузд, а тому вранці багато бігав, а для дітей влаштовував ковзанки, літні перегони та інші спортивні розваги. Діти Франка займалися гімнастикою, фехтуванням, футболом та тенісом. Іван Франко був ще тим модником. Відомо, що він обожнював вишиванки і одягав їх не лише на свята, а й в будні дні. Саме Франко був першим, хто одягнув вишиванку з класичним європейським костюмом. А ось до їжі письменник був невибагливим. Його улюблена страва – смажені гриби з молодою картоплею. Любив пити різноманітні чаї на травах та мінеральні води. Снідав він кавою з булкою, а на обід обов'язково були бульйон чи юшка. Франко захоплювався риболовлею, а тому рибні страви теж були частенько.
Всім привіт! Я Руслан Сенічкін. Сніданок з один плюс один продовжує бути вашою точкою опори. Дивіться нові випуски щодня з сьомої до десятої години ранку і у вихідні з восьмої до десятої на телеканалі ТЕТ та на YouTube каналі Сніданку.